Всім добрий ранок. Це новий день. Ось. Ми зараз будемо їхати в Акрополь. Чи на Акрополь, як правильно, не знаю. Ось. Я зібралась. Пофоткатися ж треба, да? Да, що ось такий вид з балкону. Зараз вам покажу, у мене щось очі дуже реагують на світло. Купили білет мені туди і назад.
Templo de, de Zeus Olimpo.
Ми прийшли в музей. Дивимось. Ой, під нами розвалини. Вот. Прийшли, дивимося.
Я хочу кушать. Ще не було. Бідолашна лошадочка. Да-да. Не представляю, який жах. Я не можу глаза розплющити нормально. Просто. Сонце дуже яскраве. Ой, не сонце, ну небо, в принципі. Тут такі домики прикольні. Хм. Наверное, люди тут живуть. Не знаю. Дуже хочеться кушать. Мені кажется, я скоро сознание потеряю от голоду. Ми прийшли в заклад поїсти. Ммм, вона холодненька. Я зібрала волоси, бо дуже-дуже жарко. Максимально. У мене вже стрілочки порозмивалися, сліди от очків. <laughs> У мене болить голова. Ми сидимо прямо біля вентилятора. Віу.
Ну, тут такого немає, прям тише, тише. Ми вже посиділи. Зараз мене Даша проводжає до метро. Хм. Бо вона йде на роботу, а я сама буду їхати. Угу. Головне, не, десь не потерятися, якщо чесно.
Там нема де потерятися.
Та єсть. Ну чого, ну дивись, я вже в метро. Мені страшно, щоб я нічого не пропустила, щоб я сіла саме на той е, поїзд, потяг, не знаю. Ну, якогось білетик полетів. <laughs> Чуть мене не збило. Так, я спускаюсь і йду прямо в самий низ, Даша сказала. Окей. Це страшно. Все, я свій білетик вообще вже використала. Оба. Я надеюсь, я правильно йду. Ну, в принципі, це как бы правильно, да? <laughs> Но я переживаю все одно. Дуже. Дуже переживаю. Тому що, в принципі, з Дашею я коли їхала сюди, це було, це була моя перша поїздка в метро. Зараз вона друга, і я їду сама, і мені страшно. Але ладно. Окей. Е, потяг через е, чотири хвилини. Я хочу вже лягти. А ще я забула навушники взяти. Котик. До речі, прикол. Е, у нас котів звуть кс-кс-кс, а у них звуть пс-пс-пс. Звучить, звісно, да. Непривично так. Я йду. Йду, йду, мені ще йти, йти. Жарко. Але не так жарко, тому що а, сонце зараз зайшло, тучки тут. Це нормально. Краще, ніж було, коли ми піднімались на гору. Фух. Так, якою тут сторону машини їздять? У них тут вулички односторонні, односторонній рух у них. І дуже важко. Ну, не важко, ти розумієш, де машини їздять. От я, наприклад, йду зараз, тут односторонній, односторонній рух в мою сторону. І нормально. А ще вони тут майже всі ходять по вулиці. Ну, так, по дорозі. Їх тротуарів, скажімо так, немає. Домики такі. Ой, той старенький, мабуть.
Ось. Хочу, хочу, чогось хочу. Не знаю чого.